У нас есть в Латвии такой проект 100
У нас в Латвії є такий проект «100 машин для України», і наші великі компанії вже передали багато машин, і кожного місяця ми відправляємо по конвою 2. Латвія, люди Латвії, поки ми не побачимо, що все закінчилося, ми будемо допомагати вам.
и помогать вам.
Мы знаем, что украинцы
Ми знаємо, що українцям ця техніка вкрай необхідна в даній ситуації, в цій війні, і ми надіємося, що цією допомогою ми можемо рятувати життя.
и рятувати жизни.
Друзі, всім, хто допомагає Україні, всім, хто ще має сили боротися, забезпечує надійний тил, всім дуже-дуже вдячні, тому що це зараз головне, в принципі, якби не було хорошого тилу, не було б за що боротися.
Ми презентували нашим друзям державний прапор за підписом головнокомандувача Збройних сил України. Він також знає за цей захід, просив передати особисту подяку нашим партнерам. І хочу сказати, що всі ми вдячні, і ми кожен день відчуваємо, що ми не одні в цій боротьбі, і нам дуже приємно.
Латвійський народ – це один з тих, які постійно висловлюють підтримку нам, як країні, як народу. В нас з ними спільна історія, тому хотілося б подякувати їм за ту допомогу, яку вони надають, і побажати нам всім спільної перемоги.
Це такий приклад, який говорить про те, що, перш за все, волонтери не втомлюються. Друге, що кожен громадянин Латвії розуміє цю небезпеку, яку зараз має Україна. Та? Тому що ми знаємо, що війна не завершується і не завершиться, якщо, не дай Господь, Україна не переможе в цій війні. Ми знаємо, що Латвія це розуміє з історичної точки зору навіть, і вона відчуває це дуже добре.